Просили хлопців, щоб вони швидше грали, але до забитого м'яча ми бачили, не вдавалося нам скривати фланги, да, і до голу призвела флангова атака, подача і гол. Ну і цей гол додав впевненості, і в другому таймі вже довели перевагу свою і логічно виграли цю гру, тому що володіли перевагою і результат закономірний.
Зробили дуже багато замін, дати всім пограти трохи.
Ну да, Царенко, Яцик і Малиш з першою командою їдуть до Рівного. Да, і ми всі 5 замін використали. В таких іграх є можливість давати шанс грати.
Гол Маткевича — це таке часто буває на тренуваннях?
Ну, бо ви бачили, в першому таймі у нас було багато штрафних, не могли попасти. Да, він є у нас штатним виконавцем і кутових, і стандартів, і я радий, що він забив гол.
Вас здивував несподіваний бомбардирський хист Філатова, який забив і міг оформити навіть дубль?
А чому ні? Да, він перехватив м'яч і підключився до атаки, замкнув її. Да, по темпу зробив все вірно. Ми знаємо такі багато прикладів, коли після відбору м'яча команда вибігає в атаку, і якщо захисник добре розташовується і по темпу вспіває, чому ні?